У грудні 22-го року гумористи 95-го кварталу випустили ролик про УПЦ, де нацьковували людей на церкву та бажали смерті священникам.
Плюнути в священника УПЦ МП 20 гривень.
Залишити святе писання цвяхом на позашляховику 50 гривень.
Вдарити по лівій щоці і одразу автоматично по правій 100 гривень.
Вигнати московський патріархат з України безцінно. Йобані ви ішаки, козлячі ви морди, бля, су ви сини, б**дота путінська,
Підасіни.
підарасини, щоб ви, бля, здохли.
Я приєднуюсь до кожного, сука, нахуй цього слова, блядь.
Все це начебто з гумором, з кривляннями, ґоготом та реготом. Але не всі цей інтелектуальний гумор розуміють. Є люди, які побажання «щоб ви здохли» сприймають буквально. 25 грудня в Преображенському храмі УПЦ Чорноморська людина з ножем намагалася напасти на священника. Парафіянам вдалося його скрутити та відібрати ніж. А 2 січня все закінчилося трагедією. У Покровський храм Вінниці увірвався чоловік і почав громити все довкола. Він перевернув розп'яття, зривав і жбурляв ікони та інше. Настоятель отець Антоній вийшов з вівтаря і намагався його зупинити. Той вихопив небезпечну бритву і полоснув священника по горлу. Настоятель у реанімації у тяжкому стані. Подивіться на ці фото, на калюжі крові у храмі. Ці два випадки сталися протягом кількох тижнів після виходу відео 95-го кварталу. Чи не відчувають ці милі хлопці відповідальності за свої слова? В Українській православній церкві закликали їх видалити своє відео і вибачитись. Вони відмовилися. А значить, замах у Вінниці може бути не останнім.